Зруйнована в котрий раз енергетична система міста, були влучання в ТЕЦ, були влучання в ТЕЦ, яка знаходиться в Харківській області, але від неї заживлення йде на місто Харків. Крім цього, була теж атакована трансформаторна підстанція, було туди влучання, і вона не існує більше.
Дуже було страшно зранку, тому що прилетіло і було дуже гучно. Але взагалі я думаю, що ситуація, можливо, стабілізується найближчим часом. 20-й трамвай вже, я бачу, ходить.
Я чекаю вже минут 30. Поки нема нічого. Їхав раніше 602 до універмага Харкова автобус, а зараз, по-моєму, продовжив до Конституції, то чекаємо, ждемо. Бачите, яка очередь зібралася. Поки так, сюди б нам побільше автобус, тому що маленькі дуже автобуси сюди дали.
Жінку на роботу відвіз і працюю. Ну, важко працювати, ви самі бачите, які затори. Немножко повышенный тариф зв'язаний з цим.
Наслідки дуже важкі. Ви бачили, що сьогодні зранку не працював метрополітен. Ми були вимушені змінити автобусні маршрути для того, щоб довозити людей. Крім цього, нам вдалося запустити декілька трамвайних маршрутів і тролейбусних маршрутів. Зараз працює метрополітен, але час інтервал, який є між потягами метрополітену, до 20 хвилин. Харкову потрібна система протиповітряної оборони. Це головне, бо ми чудово розуміємо, якщо не буде протиповітряної оборони, все, що ми будемо робити, буде торпедуватися нашим ворогом.